Отже, сьогодні у нас з вами за розкладом четверте практичне заняття. Називається воно "Моделювання цифрового індикатора". Давайте подивимось, що це за робота. Ось як виглядає індикатор такий простий, цифровий. Його називають семисегментним, тому що зображення цифри і багатьох букв можна сформувати за допомогою цих семи сегментів. Інколи такий індикатор має ще восьмий сегмент у вигляді крапки, що дозволяє от в цьому числі розмістити крапку, що відділяє цілу частину числа від дробової, на будь-якій позиції. Зазвичай, коли будують таку, точніше, можна так сказати, найчастіше, коли таку індикацію цифрову використовують, то підключають її за принципом динамічної індикації. От, наприклад, ось тут я збільшу трішки картинку. От, бачите, є мікропроцесор, до якого підключено 6 індикаторів. Так, і подивіться, як вони підключені. Ці індикатори підключені до тих самих виходів цього мікроконтролера, від значення яких залежить, світиться відповідний сегмент чи ні. Але крім цих індикаторів, крім цих виходів, які вибирають нам сегмент, є ще виходи вибору. От, тобто в перший момент часу на виходи SEG A, SEG там, G, да, видаються коди, код, який треба висвітити на першій позиції, і дозволяючий сигнал видається тільки в першу позицію. Тобто засвічується тільки перший індикатор, один.
А вже в наступний момент часу на ті самі виходи видається те, що треба підсвітити вже на другій позиції, і дозволяючий сигнал видається тільки в другу позицію, тобто світиться лише другий індикатор, а потім третій, четвертий, п'ятий, шостий і знову від першого до шостого, і все це відбувається наскільки швидко, що людському зору здається, начебто тут всі цифри горять одночасно, хоча насправді вони висвічуються почергово. Ну, при цьому, правда, яскравість, яка людина бачить на око, не така, яка була б, коли б постійно світився індикатор, а десь приблизно в 6 разів менше пропорційно до часу, так? От, ну і ще от таке мерехтіння зображення, воно більше втомлює людський зір, ніж коли індикатор світився постійно. Так от, у цій роботі ми якраз маємо змогу не таку динамічну використовувати індикацію, а статичну. Ми для кожного індикатора, а кількість індикаторів, які ви маєте побудувати, задана в вашому варіанті, підготуємо і підключимо його до свого власного регістра. І от після оновлення інформації в регістрі, от, індикатор буде постійно світитися і відображати нам ту чи іншу цифру, поки ми не змінимо інформацію в регістрах інтерфейсу SPI. От що ми зробимо в цьому практичному занятті. Ну, треба сказати, що от регістр СУВу, ось цей і вхідний, і вихідний, це дуже дешеві мікросхеми, там можна купити, там, ну не знаю, гривень за 20, <laughs> може таку мікросхему. Тобто це зовсім недорого, не динамічну, яка в випадку SPI навіть складніше її реалізувати, а таку от статичну індикацію. Ну і у вашій роботі спочатку ви на мікрокапі от використаєте ту схему, яку вже в декількох роботах використовувалась, послідовний регістр, де ми можете перемикачами задати D0, D1, і вихідний регістр. До вихідного регістра ви тут підключите анімований індикатор, той самий, який у восьмій роботі минулого семестру ви використовували. Значить, отак промоделюєте, побачите, як це буде, як цим можна управляти. От, а потім виконаєте цю роботу уже в Altium Designer. Що робимо в Altium Designer? Тут ми беремо усі, незалежно від варіанту, в окремому файлі будуємо один вихідний регістр і до нього підключаємо один індикатор. Ну, бувають різні індикатори, є індикатори, де струмообмежуючі резистори вже всередині корпусу цього індикатора. Ну, тут простий індикатор без таких резисторів, от їх ззовні треба підключити. Ну, тут уже ви не будете здійснювати таке моделювання, як в другій роботі, де ви дійсно вимірювали струм. Значить, не треба повторюватись, просто розрахуєте ці резистори і підключите. І після того, як ви побудуєте в окремому новому файлі от таку схему, ви вже можете цю схему використати у себе скільки разів, скільки у вас прописано індикаторів у вашому варіанті. От тут, наприклад, включено три таких індикатора. Кожна із них на вашій основній схемі Digital представлена символом аркушу. Тобто, от у вас тут буде нагода іще раз згадати, як будуються ієрархічні схеми. Тобто не тільки програма буває, основна програма, підпрограма, а в неї ще підпрограми, А і схеми так само можуть будуватися за ієрархічним принципом. Отут в схемі Digital у вас інша схема представлена символом аркуша, і сама ця схема Digital буде окремим символом аркуша у наступній схемі. Тобто в вашій курсовій аж три рівня ієрархії схем будуть присутні. Ну, оскільки це якраз остання робота, яку ви виконуєте ось у цьому самому файлі Digital, то на сам кінець вам треба буде іще раз перевірити тепер повністю ланцюжок підключення. Ті регістри, які у вас були використані у всіх чотирьох роботах, треба буде об'єднати в одне спільне кільце і подумати, як краще це кільце підключити до входів в МОСІ МІСО. Ну, справді, якщо виконати зсув на скільки бітів, скільки є сумарно у всіх цих регістрах, то точно кожний біт досягне свого регістра, так? Але чи обов'язково робити такий зсув на таку кількість бітів? Можна і меншу. Якщо саме вихідні біти ви розміщите ближче до входів МОСІ, а вхідні до входів МІСО. От. Так що тоді, от якби, скажімо, була однакова кількість регістрів вхідних і вихідних, то за половину тактів зсуву потрібні біти б досягли б своїх регістрів. Ну, а так ви зсуваєте ваше кільце, оце регістрів на більше число, чого більше, вхідних чи вихідних бітів, от на таку кількість ви і сунете ваш ваші всі ці регістри. Ну, ще ви побачите, що якщо ми, власне, цим завершуємо схему Digital, то варто її перевірити, чи немає там якихось помилок. Ось це тут є пункт, який просить вам здійснити таку перевірку. Ну і там під час перевірки тільки три мають бути помилки, зв'язані з тим, що входи і виходи шини SPI поки що ні до чого не підключені, ні до якого джерела. Ну, це нормально, тому що це ще не всі схеми, які вам треба буде побудувати. Ну, от таке завдання на цю роботу. Чи є питання?
Recording stopped.
Так.